Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я презентую вам нову свою послугу, яка, впевнена, багатьох зацікавить. А саме це можливість задавати мені питання, причому безлімітну їх кількість, і отримувати відповідь протягом 12 годин, ну, нехай доби. Наразі у мене є чат в Telegram, який підв'язаний до телеграм-каналу Canada for UA, на який, до речі, запрошую вас підписатися, якщо раптом ви ще не там. Але в тому чаті більше 6 тисяч учасників, і на початку, коли я його тільки відкрила, я там відповідала особисто, але коли там стало вже 1000 учасників, і тим більше зараз, там запитання просто летять кожної секунди, і я давно там вже перестала відповідати. І цей чат чисто для спілкування з іншими учасниками спільноти, які зацікавлені теж виїздом в Канаду та Сполучені Штати. Ну і, відповідно, інформація може бути не завжди достовірною, я її не можу перевірити, і, чесно кажучи, у мене там 5 адміністраторів, і я особисто <laughs> взагалі не дивлюся вже той чат. Також я бачу, що багато людей залишають коменти під відео на YouTube, на які я відповідаю не часто, раз на місяць десь, ну раз на пару тижнів намагаюся, але так само тут ви навряд отримаєте відповідь швидко. Ви можете написати мені в Директ, в Instagram, в Телеграм. Багато людей це роблять, і я щодня відповідаю, мабуть, на сотню десь повідомлень. Також мій менеджер відповідає на велику кількість запитань щодня, і, до речі, контакти менеджера, через якого можна замовити послуги, під відео є, як і опис всіх послуг. А саме, до речі, <laughs> користуючись нагодою, розкажу, які у нас є послуги. Це супровід по візі CUAET, тобто канадській візі, доставка паспорту на вклейку візи з України, супровід по вклейці візи за кордоном, якщо ви самостійно не можете зробити, але у мене, до речі, на все у мене є інструкції, відеоінструкції тут на каналі, а якщо ви не можете розібратись, вам важко, не хочете, не маєте часу, то тоді можете звертатись до нас за супроводом. Також ми можемо заповнити форми, які вам додаткові висилає Імміграційна служба Канади. Можемо допомогти з вклейкою візи вже в Канаді, якщо ви залетіли по foilless візі, або якщо у вас закінчилась віза разом з терміном дії паспорта. Якщо треба продовжити дозвіл на роботу або змінити його після проходження медкомісії. По США це теж супровід по програмі Uniting for Ukraine, або повний, або лише заповнення форм бенефіціара. І, до речі, так, спонсора я не допомагаю шукати по Uniting for Ukraine, ви це маєте зробити самі, ми лише допомагаємо з оформленням дозволу на в'їзд. Далі це подача на Advance Parole в Штатах, якщо вам потрібно виїхати за кордон, і ви не хочете втратити статус гуманітарного паролю. А також це повний супровід по турвізі США. І, до речі, недавно в Києві знову почали в посольстві опрацьовувати неімміграційні візи. Всі дуже зраділи, що тепер не потрібно їхати на співбесіду за кордон, але, на жаль, трошки рано зраділи, тому що наразі там є запис лише для тих, хто мали вже співбесіду, призначену до війни. Тобто, коли посольство закрилось, їхні співбесіди, відповідно, відмінилися, от зараз вони можуть найближчим часом пройти свої співбесіди. А ті, хто хоче заново податись на візу, хто раніше не мав співбесіди призначеної, поки що, на жаль, треба все одно записуватися лише за кордоном. І додаткові послуги у нас є – це сертифікований переклад документів, нотаріальне їх засвідчення, складання резюме північноамериканського зразку, і також консультація по будь-яких питаннях по Канаді, по Сполучених Штатах. Її проводять мої колеги, і коштує така консультація $150. І зазвичай, коли у людей були запитання, вони, ну, якщо буквально одне запитання, могли написати там в Директ або менеджеру, або мені. А якщо більше, то я вже їх перенаправляла або на консультацію платну цю за $150, або в загальний чат, де вони можуть поспілкуватися з іншими, там дізнатися досвід інших. Це безкоштовний теж чат, тому що, ну, фізично я не можу відповідати на там 10 запитань підряд, це вже тоді на консультацію. Але от зараз я вирішила зробити ще один чат. Це буде чат, де я особисто буду відповідати на питання, і він буде доступний як підписка. Вартість буде $30 в місяць. Тобто ви оформлюєте підписку на цей чат зі мною через сервіс Patreon. Думаю, багато з вас з ним вже знайомі. І усього за $30 на місяць можете задавати всі свої питання мені особисто в цьому чаті закритому, де буде небагато учасників, і де я щоранку і щовечора буду проходитись по усіх запитаннях і відповідати на них. І ці запитання можуть стосуватися будь-чого, як процесу подачі на візу канадійську, американську, програму Uniting for Ukraine, так і підготовку до перельоту, сам переліт, питання з адаптацією, ну тобто будь-що, що вас цікавить по Канаді або Сполучених Штатах. Тобто, по суті, замість консультації за $150, на яку відводиться максимум година, і ви, може, у вас там запитання на певному етапі були одні, і далі виходить, якщо з'являються нові, то треба брати наступну консультацію через якийсь час. Зараз ви можете усього за $30 на місяць підписатися на мою постійну <laughs> підтримку і задавати свої запитання щодо Канади, Сполучених Штатів, подачі на візу, виїзду, адаптації, покупці машини, оренди житла, як віддати в школу, як податись на бенефіти, страховка, медицина американська, ну тобто будь-що. В принципі, це все, що я хотіла розказати в цьому відео. Посилання на мій Patreon аккаунт буде під відео, ви туди тиснете, реєструєте свій аккаунт в Patreon, вводите дані своєї карти, з якої спишеться $30, і рівно через місяць автоматично спишеться ще раз $30. Попереджаю про це, якщо вам більше там не потрібна підписка буде через місяць, через два чи через три, як ви вже облаштуєтесь, можете просто відмінити цю підписку в Patreon. Я ні до чого не зобов'язана, немає якоїсь там мінімальної кількості місяців, але мені, звісно, приємно буде, якщо ви будете залишатися, і просто, щоб задавати мені питання, які у вас там по ходу справ будуть виникати, і загалом, щоб підтримати мій канал. Думаю, ви звідси багато вже почерпнули корисної інформації для себе. І, звичайно, далі я в безкоштовних відео буду так само давати багато контенту, який вам допоможе і по Канаді, і по Сполучених Штатах. Так як я особисто зараз в Штатах, то, звісно, більшість відео у мене зараз про Америку, але наступне, до речі, буде про Канаду. Одразу анонсую, я розкажу, які зміни відбудуться в кінці березня, чи правда, що програма закривається і так далі, тому слідкуйте за наступними відео. І так, щодо Директу в Телеграм, в Instagram, я буду відповідати на одне питання. Якщо у вас більше питань, то далі я вже переадресовую або на безкоштовний чат з учасниками каналу мого, або на цей платний чат зі мною. Тобто, ну, якщо у вас одне питання, то, звісно, ви можете його задати мені напряму безкоштовно, а якщо більше, тоді вже оформлюйте цю підписку за $30 і будемо з вами спілкуватися. На цьому я буду закінчувати. Дякую за увагу. Побачимось, сподіваюся, з вами в моєму закритому чаті. Так, сам чат, до речі, буде в Telegram, і посилання на нього ви отримаєте після оформлення підписки на Patreon. Там все дуже інтуїтивно зрозуміло. Якщо раптом вам складно буде оформити підписку, будь ласка, звертайтесь до мого менеджера, Canada for UA Manager в Telegram, і вона, Каріна, допоможе вам все правильно оформити. З вами була я, Лілія Бойко. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!